Дивіться, да? Бойлер, вроде все добре. І горить кнопочка, і на еко-режимі, і бойлер дуже крутий. Но йому вже вісім років, по-моєму, якщо я не... І воду він не гріє. Ось ми відкриваємо, а вода еле тепла. Ну, то есть таке, як літня. Хоча, дивіться, на екорежимі, сухотенік, дуже крутий бойлер, але вже пройшло вісім років. Ну, зараз будемо робити, побачимо, що з цього буде. Витягуємо. Так, ну и по инструменту нам надо будет немножко тут шуруповерт простый. Далее, ну, такие всякие насадочки, бо я не знаю, ну, у меня готовая коробка опять таки, да. То есть, какие там болтики будут, тринадцать, десять, двенадцать и так далее. Далее, ну и трошки ключей, конечно. Трошки ключей. Як завжди, треба носити з собою. Погнали. Можна ось так, і отак вона буде медленно збігати. Но сто п'ятдесят літрів це буде дуже довго, тому зробимо по-другому. І, конечно, самый быстрый, як завжди, це шланг. Самый быстрый метод. Все, ось так его поджал я. Ой, чуть накапало здесь. Все, и огонь. Бух, сейчас ведро набрал. Пару секунд. Зажал, и все. И быстро так вот сто п'ятдесят літрів. Щоб в каналізацію не ляти води. Оф, да, пережав і сразу опа. І друге відро. І погнав опять набирати. І шмал, і бачите, як зло. Далі що, датчик твердотопа витягуємо. Цей теж витягуємо. Знімання температури датчик. Теж. Ага. Блин, надо, треба, бачите, головку другую брати. Сейчас. Все, поміняв. Тому треба з собою, коли такі. Не завжди, бачите, все підходить, тому багато речей треба брати. Не хочеться. Пришлось вообще ключ брать уже. Сейчас ключом посрываем их. И потім уже будем крутить шуруповертом. Чтоб все быстро, то уже потерял, уже потерял, короче, больше часу я. Пому- помощь не, нема кому помочь. Да, и вот такое, короче. Ладно, погнали быстро сейчас. Все, сейчас швидесенько его. О, вот это уже пошла жара. Бачите, як коли раковина під бойлером, як все удобно, дивіться, люди, коли все продумано до мелочей. Все сейчас стікає і будемо витягувати аноди. Блять, все розібрав, а, блін, я не запомнив, як куди, які кабеля. Мать. Ой, сейчас буде срака. Ой, сейчас буде срака. Не знаю, буде видно, нет. Постараюсь сейчас зняти, щоб все було видно.
Сейчас закрыть цю дырку, щоб туди мусор не нападав, правильно? Оце піпець, йоп. Ладно, не буду ругатися, но це треш. Просто дивіться, що твориться. Гріє, а як він гріти може, да? Як? Вот такая срач там. Это косвенного нагрева бойлер. Ну, я сейчас покажу. Бачите, да, що там твориться? Ну, сейчас будем, короче, чистити його. Що, зніму я вам сейчас, як це все відбувається. Сейчас такая срака будет. О, боже. Ось такой там срач. Вот таке корыто громадное поставил, щоб умивальник не забивати. Ну, сейчас, короче, будем це гівно счищати спочатку, потом керхером его сейчас помоем. Ну, в общем, я так вижу, что килограммов восемь будет песка. І нарост. Так покраще, да, вже виглядає? Коли почистився, да? Ось такий сейчас там будет. Смотрите, що творится. Это просто тільки шмурдяка. Сейчас покажу, що вийшло. Погнали дивитися, що ми там начистили, да? А ну. А ну, хто бачив, да, який був, який став. Вон там ще трошки. Зараз почищу вже вручную залізо щоткою. Ну, ось такий ідеал у нас вийшов, ребята. Ось така краса вийшла. Дивіться, ідеалочка. Ну, в общем. Правда, це я як цей, скажіть мені. Треба гідрокостюм покупати. Бо все. Все, ось такий сейчас анод новий поставимо. І буде як должно бути, да? Побачимо. Ой, потрохи, да, збираємо вже, потрохи ми зараз землю поприкручуємо. Одна земля на анод, одна туди. Потім далі що, трошки підтягнути ключиком їх треба. Всі оці контактики, да? Ну, сильно не, не треба, щоб резинку не пережимати. Так собі там. Перед тим, як вже монтувати всю систему, да, даємо воду провірити, да? Ну, щоб нічого не текло, правильно? Проверяем. Дракон дышит, да? Как? Сейчас наберем его и включим. Все. Вот работку виконали, так що кому сподобалось, ставимо лайкос. Я стараюсь допомагати як можна більше показувати своїми роликами людям, щоб воно їм допомагало. І якщо у людини нема грошей, щоб він мог хоч щось зробити сам. Ладно, всім добра, кому сподобалось лайк, кому не сподобалось, ну, не сподобалось, значить. Всім дякую, всім пока.